Ну, есть, есть.
О чем?
Че, никого нет?
Нет, конечно. Так, минут всего, что прошло. Доброго, Наталья, доброго.
Блядь, когда будет
Нет, Экзерцис, никаких Т Ц К у нас особенно нет. Я уверен, что если сюда сунули бы Т Ц К, то и начали бы кого-то гонять. Тут э, слишком много людей, чтобы начинать конфликт.
Нет, конечно.
Ну и то. Сколько времени уже? Около семи. Уже семь. Кто сейчас будет из ТЦКшников работать? В воскресенье в семь идти в толпу кого-то искать. Ну, кого? Так каждому второму можно прицепиться. Но Скорпионс там дальше. Спасибо, Экзорцист. Так, люди, у мене пропав коведучий. Коведучий. Соведучий. Скажіть, якщо зайдуть. А, ось я, кажется, знайшов нашу соведучу. Зараз нам що-нибудь скажуть. Дивіться. Дітям подобається. А тут же люди віддихають. Добрий день, Лілія Павловна.
Ну що, хтось є?
Та який то Пітер?
Добрий вечір.
Одеса.
Добрий вечір, друзі. Ми з вами на Приморському бульварі та на Потьомкінських сходах. Там концерт, бачите, десь, десь якісь звуки. Ось кажуть, що, що з України поїхали, дуже багато поїхало, а в Одесі більше, ніж звичайно. В Одесу ніхто не з Одеси поїхали та приїхали.
Мені кажуть, Павловну не, оби... не обижай.
А?
Павловну не обижай.
Не обижай Павловну, не обижай. А ты собирался меня обижать?
І ви що?
Екзорцист. Можливості дойти до музикантів там майже нема.
Чого нема?
Ну, ви що, не бачили там?
Бачила, все бачила. Все як завжди. А чому ти пішов звідси?
Я мою соведучу шукав.
Навіщо?
Тому що ви ведуча. Ведуча передач.
Там не треба нічого пояснювати.
В Питере живут одни евреи и украинцы.
В Одесі?
В Питере.
У Пітері?
Ну, да. Система оповіщення каже так. Ну, якщо це скаже система оповіщення, то сто процентів.
Те, що євреї, це мабуть, а українці, чому у Пітері українці живуть? Вони вже і там, це, це все буде Україна?
Ну, а що? Так. Мать из Одессы, я из Владивостока. Ну, цікава система, що...
Мать із Одеси?
Так, цікава система, те, що мать із, із...
З Одеси, а він з Владивостоку.
Так.
Ну, наш чоловік, наш, наша людина.
Наша людина, наша.
Це дівчина чи хлопець?
Я не знаю. Система оповіщення.
Ну, я так розумію, що українську всі знають. Говорити, може, не можуть, а що, куди ми йдемо?
Впевнений. Пішли подивимося ще раз на концерт.
Пішли? Так, покажи Павлівну, я їм помаш... помашу рукою.
Павлівна.
Кто решил, что меня брат? Можно обидеть? Кто решил? Я моцная, я большая.
Ой, не треба. Ніяка ви не велика.
Ну, невелика, але не така маленька, як ці дівчата на Потьомкінських сходах.
Ви така жіночка, як, як, як треба.
Як треба, мабуть.
Саме така.
сорок другого розміру чи сорокового.
Ну, це вже не обов'язково нам, нам казати. Врешті-решт, не, не один з дев'яти шести чоловіків, що нас дивляться, а я певний, що з вами на вас дивляться тільки чоловіки.
То прям таки.
Жоден з них не, не привезе вам шубу.
Ось там дівчатка такі маленькі, такі маленькі. Це майже кожної неділі та суботи. Збирається молодь. Не тільки молодь. Це притягує усіх. Бачите, одеська мода, така, як і у Владивостоці, така, як і у Пітері. Молодь однакова одягається.
Не, не будемо йти далеко.
Не, не підемо туди?
Таке. Ну, якщо бажаєте, пішли разом.
Ні, не хочу.
Ну, тоді сюди тільки. Це одна людина, люди.
А?
І це одна людина.
Одна людина і стільки галасу.
Ага.
Молодець хлопець.
Це не те слово.
Всю Одесу зібрав.
Ну що, Лілія Павловна, де тут буде Макдональдс?
Так, ось у цих полуциркульних е, будовах. Не знаю, з якої сторони.
Угу.
Мабуть, з цієї. Ні, ось там нічого немає, ось там буде.
Ну, ось так от. Тепер буде велика М.
Трошки пройдемо і давай подивимось, що там.
Я сподіваюся, що вона буде хоча б зі смаком.
Ресторани.
Гарно. Знаєш. Ну, як Bakery and Wine.
Так, так, тут.
От, наприклад.
А?
Це ж, це ж не Макдональдс, це покраще.
Вже майже темно. Бачиш, сьогодні день равноденствия осеннего. День осеннего...
А, двадцять друге?
Так, двадцать другое. День, день осеннего равноденствия. Все. Завтра уже день будет меньше, чем ночь. Начинается настоящая осень. Уже темнеет так рано. Сейчас очень красиво, между прочим, будет на Потемкинской лестнице. Там будет освещение, как с моря. Вот давай подойдем. Сейчас очень красивые кадры получатся.
Ну, давайте подойдем.
В Одессе сейчас очень много людей. Мы не могли припарковаться. Целая история с географией. Везде автомобили. Везде люди. А вот, видишь, они с порта освещают. Вот сейчас очень красивые кадры. Я не знаю, кто это делает.
Ну, пока никаких освещений нет.
Это этот Андрей просит или просто так. Ну, получается очень красиво.
А що освітлюють? Нічого ж нема.
Сейчас я тоже сниму.
Я не знаю, про що ви кажете. Дякую, екзорцист. Доброго.
Всім привіт. НТ Слово. Друзі, кому подобається, ставте лайки, будь ласка. Якщо вам подобається. Ладно, нам вже трошки потрібно припиняти. Так що всім дякую, хто прийшов. Знаю, ми були недовго.
Конечно, я понимаю, что, скорее всего, это просто работает порт. Порт работает активно, несмотря на то, что два дня опять обстреляли, какой-то склад там попали. Но, видишь, вот катер, э, конечно, может, это у него такая работа. Но обрати внимание, он дает детям подсветку. Мне кажется, что это согласовано.
Нет, ты что, это ему просто самому нужно.
Может быть, но красиво получается.
Ладно, Павло, прощайтесь.
Прощаемся?
Да.
Прощаемся, да?
Да.
А чого це?
Розряджається телефон.
Може, ще погуляємо?
Ні, ми не можемо.
Так, давай ты меня снимешь.